Вітаю вас в ефірі «Особиста думка». Сьогоднішнього гостя знає, напевно, чи не кожен житомирянин, адже завдяки йому ми знаємо багато всього цікавого і навіть невідомого про Житомир. Це Георгій Мокрицький, краєзнавець, журналіст, дослідник. Я все розказав про вас, чи <laughs> всі регалії. Так.
Спасибі, добрий день.
Ну, власне, у 2012 році, ну навіть і не тільки у 2012, ви представили громаді міста різноманітні свої проекти цікаві, але я зупинюсь на двох. Та? Це, ну, чому на двох? Тому що для мене вони такі, як, на першу думку, як полярні. Це, я маю на увазі «Цікава Житомирщина», ваша книжка, та і «Житомир. Ностальгія за майбутнім». От про перше журналісти наші та колеги написали. Мета проекту, за словами його творця, це виховання патріотизму, прилучення до моральних, історичних, мистецьких цінностей, а також підвищення іміджу краю в плані туризму. А з приводу другого так, це крик душі краєзнавців, патріотів міста Житомира про назавжди знищене обличчя та самобутність. Так можна охарактеризувати зміст цієї книжки одним реченням. Власне, в чому питання, як от можна привити цей патріотизм, розвивати туризм, коли насправді, ну, самобутність і обличчя вже знищене, його немає.
Якщо нема на чому.
Так.
Да. Ну, я так скажу, що книжка «Ностальгія по будущему», вона російською мовою вийшла, в якій йдеться про насправді знищення обличчя Житомира. Ця книжка вийшла тому, що іще не все знищено.
Угу. Тобто ще трошки залишили.
А оскільки не все, да. А оскільки не все знищено, то можна вести мову про залучення молоді до історії рідного краю, виховання патріотизму і так далі, і так далі. Якби все знищили, то вже мовою ми не ставили про те, що Житомир історичне місто, оскільки воно було б вже не історичне. І я більше скажу, ця книжка на меті ставить не тільки припинення руйнування історичного обличчя міста, так? Ця книжка ставить на меті поліпшення косметики Житомира, тобто зовнішнього вигляду. Не чисто з точки зору архітектури, а мається на увазі взагалі іміджу, тобто сприйняття міста, створення певних відеоряду, скажімо так, от мовою телебачення, або, якщо театрально говорити, то мізансцен.
А якщо більш детальніше, от що ви маєте на увазі, коли ви кажете, що знищують обличчя? Тобто його фізично руйнують, там, чи це ну, хоч приблизно самі такі от глобальні для Житомира.
Прикладів море, море. Прикладів, і я ж кажу, що це завжди було. Це завжди було, і до революції, до речі, було, і в різні часи було. Але я наведу зараз приклади, але я хочу сказати про те, що не йдеться про консервування міста, щоб зробити якісь архітектурні консерви. Розумієте, що Житомир зразка 1912 року. І не чіпайте його, ні стовпів не переносите, не добудовуйте будинків, поверхів і не будуйте нічого нового і так далі. Мова не йде про це. Мова йде про характер, про дух Житомира. А дух Житомира, характер створюють не всі, а деякі куточки, деякі будинки, які обов'язково треба зберігати. Ну, наприклад, навіть не тільки будинки. Наприклад, замощена частина бруківкою вулиці Подільської. Унікальне таке місце, схоже, до речі, на Андріївський узвіз в Києві, так?
Це там, де є Кіра, і туди вниз, та, спуск.
І вниз, да, яке заасфальтували. І ми втратили таку перлиночку, таку цікаву мізансцену, от я кажу, так?
А його заасфальтували. До речі, це ми ж того року робили сюжет про це, що там жильці, от хто там живе, вони почали скаржити, що <laughs> їм там слизько, швидка не доходить.
Вже заасфальтували.
І я так зрозумів, що вони вирішили дуже просто. Вони просто взяли і заасфальтували.
Просто заасфальтували, розумієте? І таких прикладів можна багато привести. Старий бульвар. Будинок біля входу в парк, праворуч, двоповерховий, в стилі модерн. Захотілося новому власнику переробити перший поверх, він перебудував. Музей Корольова, вулиця Дмитрівська, 3. Захотів сусідній будинок перед музеєм Корольова, третій номер, да? Захотів половину будинку обкласти силікатною цеглою. Обклав. І перетворив в сарай будинок, в повному смислі цього слова. Тобто прикладів десятки по Житомиру неправильного абсолютно відношення до характеру Житомира. Можна міняти, звичайно, можна міняти і треба міняти, але треба так робити, щоб не спотворювати традиційний образ, імідж Житомира.
Житомир має характер, тобто, та? Але я, як розумію, вже, ну, не те, що частину, я так розумію, що більшу частину вже спотворили, втратили. Да, ну а що залишилось тоді ще житомирянам?
Багато, багато, на жаль.
Ви кажете, що ще можна на чомусь побудувати?
Можна, звичайно, от та ж Михайлівська вулиця практично, слава Богу, не зіпсована і не спотворена.
Ну і не відреконструйовано, я так би сказав.
Не реконструйована, не відновлена і більше того.
Але може це й добре.
Значить, моя пропозиція зрізати на Михайлівській вулиці оці дерева, які на зимовий період перетворюються на криві стовпи, Ну, потвори якісь.
Я, до речі, підтримую вас. І не тільки в зимове, а влітку з цих глиб капає.
А влітку вони перекривають архітектуру. А вулиця все-таки, перш за все, цікава архітектурою.
А ще капають.
Це не старий бульвар. Це не затишна якась там Подільська чи Дмитрівська вулиця, чи будь-яка інша. А це типова така європейська вулиця з суцільною забудовою рядовою, так званою. Так, один будинок впритул до іншого побудований. І вона має такий характер європейський. Так?
Отже, зрізаємо дерева. Що далі?
А далі треба низькоросла якась рослинність, невеличкі кущі, можливо, дерева навіть, можливо, шаровидний кльон, да.
Ну, так як Франківського, до речі, там такі вони...
Ну, можна знайти.
Клен там, здається, можна.
Можна знайти варіант озеленення, але такого дуже скромного. Тому що на першому місці тут, в даному разі, архітектура.
Отже, архітектура, що ще?
Ну, я б сказав взагалі, що загальний вигляд міста, його архітектурне обличчя, це є ознака духовного стану жителів цього міста. Якщо жителі міста внутрішню мають культуру і патріоти, то відповідно виглядає місто. Тобто це такий барометр свого роду. І по тій архітектурі в лапках, яку має сьогодні Житомир, особливо в індивідуальному секторі, можна судити про те, що, на жаль, моральний стан чи свідомість, от такі слова з комуністичного минулого, так? Але воно ж є. <laughs> От, вони падають, знижуються.
Ну, та, не дінеться.
Тобто на перший план виходять такі інстинкти, так би мовити, звірячі. Наїстись, напитись і так далі, і так далі.
І зроби для цього місце, де можна наїстись, напитися, та? Я так розумію.
От. А за цим нічого нема. Душі нема, культури нема, вихованості, розуму, інтелекту. Розумієте? Тобто показує зовнішній вигляд міста, показує, які ми є, власне. А ми є не такі, як взагалі, такі, які ми повинні бути, якщо ми хочемо в Європу. От ми кажемо, що ми йдемо в Європу, Європа, Європа. То куди нам в Європу? З таким відношенням до нашого великого дому, який називається Житомир.
Ну да, ну я згоден з вами, насправді так і є. І візьмемо наше місто, мені здається, взагалі, от, це щось таке поєднання історичного, совкового і вже незалежного, та, чи як буржуазійного, і це все в одному, і мені здається, воно якось так шматками. Та? Це ж можна було організувати, як в інших містах. Та? Ну, гаразд там, боже мій, там Франківськ там, чи Львів, там зрозуміло, але от ближче Вінниця, навіть Хмельницька, то я про Михайлівську, ми почали говорити, і я там знайшов цю вулицю, така як у нас центральна.
Хмельницький, Рівне. Да. Ну, в кожному, да.
Ну от там теж ці деревця, виклали просто плиточку і пару лавочок. Да? Ну, у нас якось так цього немає, ця кована алея, та, ну, ми вже говорили з ковалями тут на цій передачі про неї.
Якось так вона теж, ну, не знаю, як це назвати, щоб не образити там, да? Міського голову для...
Ну, вона може бути, але не там.
Не там, да. Вона може бути, але якось вона не як кажуть, не синди, не тинди, да?
Ну, я думаю, що це явище тимчасове.
Ну, будемо сподіватись, тому що...
От. А взагалі, я думаю, що треба, безумовно, от ця книга вийшла «Житомир. Ностальгія по будущому», треба виробляти якусь програму дій дуже серйозну в архітектурі, управлінню комунального господарства, взагалі міській раді.
От, до речі, про програму. Я знаю, ви запропонували в цій книзі, та? Програму розвитку туризму в області.
Да.
Там 50 пунктів навіть, якщо не помиляюсь.
Програма розвитку, да. І там є такі пункти, як відсутність місць для розвороту крупногабаритних автобусів.
Це як?
Ну, ніде. От у нас не можна розвернутися з таким автобусом, двоповерховим лайнером. Якщо проводиш, от я сам проводжу екскурсії, коли ми їдемо на замок, а звідти починається екскурсія по Житомиру, то там розвернутися нема де. Він повинен соватись 6-7 разів в одному напрямку, в другому, поки він розвернеться.
А у Львові там ж теж вулички такі.
Це ненормально. У Львові, да, ну, у Львові, да, там не будеш пів Львова зносити, щоб дати можливість розвертатися автобусу.
А Львів, там вулички, ні? Чи там?
А на Замковій горі є можливість.
А в нас це можна.
От робили реконструкцію біля Хрестовоздвиженської церкви. То чого відразу не передбачити розширення цього повороту кафедральної вулиці на замку, так, для того, щоб міг розвертатися автобус. Я, до речі, це пропонував 2 роки назад.
Не підтримую. Ну,
Ні, ні то, що не підтримали. От, нікому нічого не треба.
підтримують, але не потреба. Оце, напевно, основна проблема.
Не треба. От у нас був головний архітектор Борис. Значить, він взяв, йому захотілося, чи його попросили, чи, можливо, якась вигода у нього була. Він дозволив біля тубдиспансера, який збудують магазин, за червоній лінії там метрів на 8 чи на 9 виходить будівля. І все нормально. Хоча це грубе порушення генерального плану Житомира. Розумієте? А коли говориш про якісь речі, які потрібні для міста, без всяких порушень, то ніякої реакції просто немає. Розумієте? Реакція є на те, що цікаво, от, вигідно, напевно. Тобто ми, до речі, ну, це не тільки в архітектурі, а просто суспільство стає якесь таке дерев'яне, розумієте, таке примітивне.
Ну, тому я кажу, да. Ну, є молодіжне сленгове слово, але ми <laughs> пофігістичне, я б сказав так.
<laughs> Тобто,
Ну, я думаю.
ну, егоїстичне, да. Тобто, якщо вигідно, да, якщо не вигідно, тобто, ні, знову ж таки, у людей нема душі, відповідно, в місті нема душі.
Але ж в інших містах то якби є. Ну, роблять щось, теж Вінниця, та там ж робиться, розбудовують, то...
Ну правильно, правильно, правильно. Оцей фонтан Вінницький на рівному місці В Вінниці особливо нічого немає.
Да.
Вінниця по відношенню до Житомира, от, в порівнянні з Житомиром, Вінниця слабіше набагато. Це не тому, що я краєзнавець, патріот і так далі. Тому що я фахівець.
Ну і на початку ХХ століття, тут де був Житомир, хто був Житомир, а що була Вінниця?
Ну от іменно. Про це я хотів сказати. Значить, Вінниця була повітове, стандартне місце, таке як Новоград, Волинський, як Овруч в Житомирі, там, Радомишль і так далі. Розумієте? Сьогодні це обласний центр. Але Вінниця 10 кроків вперед зробила.
Це хазяїн. Нема хазяїна, виходить, Житомира.
Ну, я не знаю.
Чи є? Чи люди в нас якось змінились, не цікавляться.
Ну, і хазяїн, і я.
Близько біля Києва, всім же байдуже, та? Там Київ все скупив.
Ну, наоборот. Я вчора, по-моєму, сказав, чи, ну, на днях от я сказав таке, що Житомир, по суті, є вітальня Києва. І те, що Житомир близько до Києва, це не мінус, це плюс. Це нормально, тому що Житомир повинен бути майже таким Києвом, як Київ, маленьким Києвом. Тобто це, якщо це вітальня Києва, то це місто повинно готувати туриста або людину, яка їде через Житомир, до зустрічі з одним з найкращих міст світу.
Як через Львів їдуть, там якась маленька Прага, та, там, в Прагу, Європу.
Ну да. Тобто ми повинні готувати, не повинно бути контрасту. Тобто те, що ми ближче, ми не повинні в променях слави Києва, так би мовити, зникати, от нас не видно. А навпаки, промені ці повинні освітлювати.
У нас побудували на Київській вулиці там Глобал, от що потрібно купити, щось поїсти і все. <laughs> Ну, власне, як я ще також читав, що ця програма, насправді, як ви сказали, не вимагає значних коштів, або взагалі не вимагає тільки бажання. Що насправді так, то
Ну, в принципі, так. Більшість пунктів абсолютно. Скажімо, комусь прийшло в голову перегородити проїзд по старому бульвару для машин. Поставили ці квітники ці бетонні. Від того машин менше не стало, а навпаки, плутанина така в русі, так? Нічого, і перетворився бульвар в стоянку, там море машин зараз стоїть, так? І на цьому закінчилося. А туристський автобус не може приїхати. Сьогодні ми не можемо зупинитись біля пам'ятника Пушкіну, тому що ми не можемо проїхати. На Бердичівській не можна стояти, а старий бульвар перекритий. Розумієте? Що вимагає, щоб забрати корзини, оці квітники?
що приїхала машина, відгрузила кран якийсь жеківський.
Ну, заправити машину на поїздку 2 кілометри чи кілометр, щоб вивезти ці. І все.
Ну, от, наприклад, вимагає коштів. От зараз, я пам'ятаю, ви навели такий приклад. До речі, журналісти відразу підхопили з приводу пам'ятнику вже такому, не знаю, славнозвісного Кременицькому, і замість цього поставить гривні.
Гривні.
Тому що гривня, як вияснилось, вона була саме започаткована, та, ну, Українською Народною Республікою, там, Центральною Радою у Житомирі. Але тут 500 тисяч гривень.
1 березня, так.
Тобто, значить, для розвитку міста, як вважають наші можновладці, треба коштів дуже багато. І
Я можу тільки одне сказати, що ті, хто є ініціаторами пам'ятника Кременицькому, тільки в одному мають рацію, в тому, що це повинен вирішувати народ. У нас традиція була в самоуправлінні Житомира до революції такі речі, от, скажімо, створення бульварів якихось, місць відпочинку, будівництво пам'ятників, це робили за кошти громадян. Збирали, Дума міська оголошувала збір коштів, збирали кошти і робили. Старий бульвар, до речі, побудований на кошти громадян, не за бюджет.
Да, я це знаю, та.
Пам'ятник Пушкіну у 899 році відкритий, знову ж таки відкритий на кошти житомирян.
Ну і 500 тисячків вже виділили, це теж кошти ну, якби громадян, та?
Громади, да, громади.
Громади, та.
Але громада не збирала їх, ці кошти спеціально, да, на цей пам'ятник, розумієте?
Да, і не давала ініціативу, та, спеціально. Плюс, хто такі Кременицькі, та? Візьмемо Лесю Українку, Корольова, Ольжича, як ви говорили, Ріхтера, та, якому так пам'ятник біля філармонії не поставили.
Ольжича, да. Або Святослава Ріхтера. Отак, да. Це всесвітня відома постать, це прапор Житомира. Прапор Житомира Корольов і прапор Житомира, звичайно, в сфері, скажімо, мистецтва, культури, це Святослав Ріхтер. Але Ріхтеру немає досі пам'ятника. Так? Хоча я впевнений, якщо звернутися до житомирян і сказати, кому ви хочете пам'ятник встановити і кошти зібрати для кого. Звичайно, що більшість скаже, що ми з задоволенням дамо, хто там 5, хто 10 гривень, хто 20, хто 100 на пам'ятник Ріхтеру. Я впевнений, що за рік-два в Житомирі можна зібрати такі кошти. Не є проблема.
Я, ну, буду сподіватися, що нас почують все ж таки, та, і будуть робити там обличчя, та, так як ми говорили, не поганити його, а насправді якби розбудовувати і ще й дослухатись до думки громади. Тому що, на жаль, чомусь так зараз так здається, що при владі сидять люди і кажуть, ми знаємо, ми самі собі зробимо, а ви вже сприймайте як факт. І так буквально, ну, на закінчення одна там фраза, ну все ж таки, бути Житомиру туристичним, привабливим, там, чи все ж таки залишитись в тіні Києва, то ти просто придатком.
Ну, я скажу так, що іншого шляху у Житомира просто немає. Тому що він знаходиться на перехресті важливих європейських шляхів, тому що потік все одно людей, і туристів, а просто приїжджих людей дуже великий. І ми маємо великий історичний потенціал і мусимо його використати. У нас немає перспективи розвитку великої промисловості, у нас немає перспективи якихось покладів корисних копалин навколо Житомира, на базі яких можна було б розвивати індустрію. Але нам треба наповнювати бюджет. І бюджет можна наповнювати без промисловості. Ну, звичайно, промисловість має бути, але наповнювати можна завдяки туризму. І це роблять багато країн, які будують бюджет свій тільки на туризмі, національний доход. Тому, якщо Житомир хоче процвітати, І рекламувати себе одночас, причому за чужі кошти туристів. Так? То це єдиний вихід – розвиток туризму.
Дякую вам, пане Георгію. Нагадаю глядачам, з нами був відомий краєзнавець, журналіст і взагалі хороша людина, це Георгій Мокрицький.
<laughs> Спасибі. Да.
Побачимось наступного разу. Це була особиста думка.
Спасибі за увагу.
Щасти.